Зараз, друзі, буду робити лунки. От дивіться. І так, друзі, після того, як зайшло моє відео, де я успішно ловлю карасів по тонкій кризі з берега на бічний кивок, ви всі почали запитувати мене, на що я ловлю. І так, сьогодні я вам розкажу і покажу і оснащення, і мої вудилища.
Ха-ха-ха, yes! Оце то вже класний карасюшка. Так, лід у нас вже не грубий. А ну-ка. Дивіться, він собі висить, як таранька. О, вилазь. І ще витримує.
І ось на сьогоднішній день у мене два ось таких от улюблених вудилища. 8 метрів та 7. Ось це 8-метрове, як ви бачите, Містрал, Маїстрал, не знаю, як воно правильно називається, 8-метрове. І Міфайн 7-метрове. Зараз я їх розкладу, покажу, як вони виглядають. Ось на це вудилище я попробую залишити в описі під відео посилання, і по промокоду для моїх підписників в магазині буде дуже і дуже класна знижка. Ну, давайте подивимося, як вони виглядають. І от, друзі, як ви бачите, два ось таких от батожки. Ну, досить непогано вони, як бачите, я тримаю їх одною рукою. Не важкі. Зараз я їх складу і покажу до них оснащення. А оснащення, друзі, дуже і дуже просте. Ось дивіться, маркер, два скоблики, і на них я намотую або шнур, або жилку. Далі йде ось такий от лавсановий кивочок. Коштує він приблизно 25 гривень. І ось така от зимова, друзі, мормишечка. Як ви бачите, маленька, вона може розгинатись, згинатися, якщо зацепляєш за гіляки, її з легкістю можна відцепити. І дивимося, як це все монтується. А все дуже і дуже просто.
Надіваємо ось так от мотовило. От і все. Воно на своєму місці. Вимотуємо шнур, скільки вам потрібно. Також ось так от обмотує його круг вудилища. І ось цей от кивочок. Тут є, він продається з такою же ж резинкою. Тут є отвори, можете собі ще отвір зробити. Грубший, менший, як вам подобається. Чіпляю от сюди. І все, оснащення готове. Швидко з'ємне, можна міняти. І от бачите, як воно виглядає. Ось таким оснащенням я і ловлю карасів взимку. Ну, кому було відео цікавим, ставте лайки, коменти, підписуйтесь. І щасти в риболовлі!